Електроенергії споживає тепловий насос?
Слухай, це поняття вообще таке унікальне, і про нього можна говорити часами. У теплових насосів, в залежності від систем, це ґрунт, вода, вода, вода або там повітря, вода, є залежність там температури води, там температури зовнішнього повітря, потім тепловтрат будинку, тож є багато-багато но. Люди, не розуміючись, особливо ці неуки, які беруть там табличку і дивляться, от при такій температурі на вулиці мінус 7 у теплового насосу коефіцієнт перетворення 3. Так, але скільки годин в місяць буде от така температура? Тож поняття коефіцієнт перетворення, КОП, який використовують з тепловими насосами, воно условне, і їм в Європі вже ніхто не користується. Є поняття SCOP, це сезонний коефіцієнт перетворення. Як він вираховується? Тобто ж у нас є там опалювальний сезон, який там в деяких регіонах може бути там 5 місяців, де 6 місяців, де там 7 місяців, де 8, неважно. І у нас є споживання теплового насосу за весь оцей сезон, в залежності вже з колебаннями. От тоді можна вирахувати SCOP, це середній коефіцієнт перетворення електроенергії в теплову. А оцей КОП, який пишуть на теплових насосах, там при мінус 7 на повітря вода, там 0, там температура залежності 35, 0,55. Ну, це коефіцієнти, які взяли інститути сертифікації, створили для теплового насосу ідеальні умови, поставили ємність. На протязі півгодини він вийшов на режим, який це заявлений, і заміряли коефіцієнт. Але в нас погода, вона от по такій кривій, температура то падає, то піднімається, вийшло сонце, стало тепліше, і тому треба використовувати SCOP. Давайте візьмемо SCOP для теплових насосів повітря, вода. В середньому він більше, ніж четверка. У гарного обладнання він там 4,5, це у європейського обладнання. У геотермальних теплових насосів візьмемо гарного там производителя австрійських, німецьких, він більше п'ятерки, це 5, 5,5. У теплових насосів вода, вода, цей коефіцієнт може бути 6,3 і до сімерки підніматися. І зараз уже у сучасних теплових насосах, які працюють на пропані, цей середньорічний коефіцієнт перетворення електроенергії в теплову вже досягає практично 7,5. Тому, друзі, міряється не от якась точка, а міряється сезонно. Ви там в місяць отримали в січні там 2000 кВт, в лютому півтори, в березні там 1200, на початку зими стільки. Візьміть це все, сумуйте, і у вас буде середньомісячне споживання типу теплового насосу. Це буде правильно. Кому, друзі, цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Всім тепла або холоду.